Вітаю, колеги! Сьогодні ми заглибимось у пристрій, який без перебільшення змінив наш світ. Від оптоволоконного інтернету до хірургії та промислової обробки матеріалів його сліди є всюди. Мова йде про лазер. Багато хто сприймає його як щось на кшталт дуже яскравої лампочки, але це фундаментально невірно. Лазер – це щось набагато витонченіше, і наша сьогоднішня мета – розібратися не просто, що він робить, а як саме йому це вдається. Тож давайте почнемо розплутувати цей клубок квантової механіки та інженерної думки.
Вся суть, як це часто буває, прихована в самій назві. Лазер – це акронім, і кожне слово тут має вагу. Light – світло, amplification – підсилення. Оце і є ключове слово. Не генерація, не випромінювання, а саме підсилення. Лазер бере слабке світло і робить його неймовірно потужним. А як він це робить? За допомогою Stimulated Emission of Radiation – вимушеного випромінювання. Саме цей фізичний процес лежить в основі всього. Тож головне, що треба запам'ятати – лазер – це квантовий підсилювач світла. І це одразу ж ставить перед нами головне питання.
Ну, справді, подумайте. Все, що ми знаємо про взаємодію світла і матерії з повсякденного досвіду, говорить нам про протилежне. Чорна тканина поглинає світло і нагрівається. Скло частково відбиває, частково пропускає, але теж трохи поглинає. Наша шкіра поглинає ультрафіолет. Сама ідея, що якась речовина може взяти один фотон, а на виході видати два, а потім ці два перетворити на 4, 8, 16, це звучить як порушення законів збереження енергії. Це здається абсолютно неможливим. Та насправді ніякого порушення немає. Є лише дуже хитрий трюк, заснований на квантових властивостях атомів. І щоб зрозуміти цей трюк, нам потрібно спершу поглянути на те, як все працює за звичайних умов. Отже, перш ніж будувати щось екстраординарне, давайте розберемося з базовими правилами гри. Взаємодія фотона з атомом – це, по суті, дорога з двостороннім рухом. Існує два фундаментальні процеси, які постійно конкурують між собою. Це поглинання і випромінювання. І саме баланс між ними визначає, чи буде середовище ослаблювати світло, чи за певних умов підсилювати його.
Ось перед нами дві можливі долі фотона, що зустрів на своєму шляху атом. Ліворуч сценарій знайомий нам усім. Фотон, що має певну енергію, влучає в атом, який перебуває у спокійному низькоенергетичному стані. Якщо енергія фотона точно відповідає різниці між енергетичними рівнями атома, атом з'їдає цей фотон, а сам переходить у збуджений стан. Все, фотон зник, його енергія тепер всередині атома. Це поглинання. А праворуч щось набагато цікавіше. Уявіть, що наш фотон-мандрівник зустрічає атом, який вже перебуває у збудженому стані. Тоді фотон не поглинається. Натомість він діє як спусковий гачок, як каталізатор. Він провокує збуджений атом негайно повернутись у свій спокійний стан, випромінивши при цьому фотон. І найголовніше, цей новонароджений фотон є абсолютною ідеальною копією першого. Він має ту ж енергію, ту ж фазу, той же напрямок руху.
Замість одного фотона у нас тепер летять два однакових. Це і є те саме вимушене або стимульоване випромінювання. Це фундаментальний процес, на якому базується вся лазерна техніка.
Добре, процес є. Але чому ж тоді звичайний шматок скла не перетворюється на лазер під сонячним світлом? Чому поглинання майже завжди перемагає? Відповідь криється у статистиці, а саме у розподілі Больцмана. У будь-якій системі, що перебуває в тепловій рівновазі, природа завжди віддає перевагу мінімуму енергії. Атомам, так би мовити, ліньки перебувати у збудженому стані. Тому переважна абсолютна більшість атомів завжди знаходиться на найнижчому енергетичному рівні N1, а кількість збуджених атомів N2 мізерна. А тепер давайте згадаємо попередній слайд. Для поглинання нам потрібен атом в основному стані, для стимульованого випромінювання – у збудженому. Оскільки атомів в основному стані набагато більше, то ймовірність поглинання завжди буде вищою за ймовірність стимульованого випромінювання. Тому будь-яке звичайне середовище буде ослаблювати світло.
Ця фраза – це, по суті, вирок для будь-яких спроб створити підсилювач світла за звичайних умов. Сама термодинаміка, фундаментальний закон природи, каже нам – ні, так не буде. Рівноважна система завжди прагне до хаосу та розсіювання енергії, а не до її концентрації та впорядкування. Отже, щоб змусити матерію підсилювати світло, нам доведеться піти проти природи. Нам доведеться створити щось глибоко неприродне, щось, що не може існувати в стані рівноваги.
І ось тут ми підходимо до самої суті лазерної фізики. Якщо природній стан речей нам не підходить, значить, його потрібно штучно змінити. Нам потрібно створити такий стан речовини, в якому процес стимульованого випромінювання почне домінувати над процесом поглинання. І для цього нам потрібно перевернути природній розподіл атомів по енергетичних рівнях.
Цей стан має свою назву – інверсна заселеність. Заселеність – це просто кількість атомів на певному рівні, а інверсна означає перевернута. Тобто ми створюємо ситуацію, коли на верхньому енергетичному рівні N2 атомів стає більше, ніж на нижньому N1. Це абсолютно штучна нерівноважна ситуація. Як тільки ми перестанемо накачувати систему енергією, вона миттєво повернеться до свого звичайного стану. Але поки ми підтримуємо цей інверсний стан, середовище готове до роботи.
Просто порівняйте цю діаграму з тією, що ми бачили кілька хвилин тому. Це ніби світ, перевернутий догори дригом. Тепер більшість атомів перебуває у збудженому стані. Вони ніби заряджені і готові віддати свою енергію у вигляді фотонів-клонів. Атомів в основному стані, готових поглинути, залишилось мало. Тепер, коли фотон пролітатиме через таке середовище, він з набагато більшою ймовірністю зустріне збуджений атом і створить свою копію, ніж зустріне атом в основному стані і буде поглинутий. Підсилення стає можливим.
І як тільки ми досягли цього стану, звичайна речовина, чи то кристал рубіна, чи газ, чи напівпровідник, перетворюється на так зване активне середовище. Чому активне? Бо воно перестає бути пасивним поглиначем і починає активно додавати енергію до світлового променя, що проходить крізь нього. Це серце будь-якого лазера. Але тут виникає наступне вже інженерне питання – а як цього досягти на практиці?
Гаразд, ми визначили мету – інверсна заселеність. Але як її досягти? Як змусити атоми масово переходити на вищий енергетичний рівень і, що важливо, залишатися там достатньо довго? Цей процес примусового збудження атомів називається накачуванням. Аналогія тут пряма. Ми ніби енергетичним насосом закачуємо атоми з нижнього поверху на верхній. І це виявляється не такою простою задачею.
Найбільш очевидний підхід – взяти систему з двома енергетичними рівнями і просто світити на неї потужним світлом з енергією, що відповідає переходу з рівня 1 на рівень 2. Здавалося б, що може бути простіше, але тут нас чекає фундаментальна пастка. Світло, яке ми використовуємо для накачування, не тільки збуджує атоми, поглинання, але й провокує вже збуджені атоми випромінювати назад, стимульоване випромінювання. Ці два процеси працюють один проти одного. І щойно ми досягаємо моменту, коли кількість атомів на обох рівнях зрівнюється, N1 стає рівним N2, швидкості обох процесів теж зрівнюються. Скільки атомів ми закинули нагору, стільки ж світло накачування зіштовхнуло вниз. Система входить у стан насичення. Вона стає прозорою для світла накачування, але інверсії ми так і не досягли. Підсилення неможливе. Це глухий кут.
І ось тут криється один з найгеніальніших інженерних трюків в історії фізики. Якщо два рівні заводять нас у глухий кут, треба використати більше рівнів. Ключова ідея полягає в тому, щоб роз'єднати ці два процеси, що заважають один одному. Ми будемо використовувати один енергетичний перехід для накачування, а зовсім інший для лазерної генерації. Це дозволить нам обійти проблему насичення.
Розгляньмо, як це працює в трирівневій схемі, на прикладі першого в історії рубінового лазера. Крок перший. Ми потужною лампою спалахом накачуємо атоми з основного рівня 1 на дуже високий і дуже нестабільний рівень 3. Крок другий. З цього рівня 3 атоми майже миттєво за пікосекунди і без випромінювання світла звалюються на проміжний рівень 2. Цей рівень є метастабільним, тобто атоми можуть жити на ньому відносно довго – мікросекунди або й мілісекунди. Вони там накопичуються. Крок третій. Оскільки накачування спустошує основний рівень 1, а на рівні 2 атоми накопичуються, в певний момент кількість атомів на рівні 2 стає більшою, ніж на рівні 1. Ось вона, наша інверсна заселеність. Ми її створили між рівнями 2 і 1. Проблему вирішено.
Але інженерна думка пішла ще далі. Трирівнева схема працює, але вона все ще доволі ненажерлива з точки зору енергії. Чотирирівнева схема є набагато ефективнішою. Тут все схоже, але є ключова відмінність. Накачування йде з основного рівня 0 на рівень 3. Звідти атоми так само швидко падають на метастабільний рівень 2, а ось лазерний перехід відбувається не на основний рівень, а на ще один проміжний рівень – 1. І цей рівень 1 спеціально підібраний таким чином, щоб він був дуже короткоживучим. Тобто як тільки атом випромінив лазерний фотон і опинився на рівні 1, він майже миттєво провалюється на основний рівень 0.
А тепер чому це набагато краще? В трирівневій схемі нам доводилось викачувати більше половини всіх атомів з основного стану, щоб створити інверсію. Це вимагає колосальної енергії накачування. А в чотирирівневій схемі нижній лазерний рівень 1 на початку роботи є практично порожнім. І він залишається таким, бо атоми з нього миттєво йдуть геть. Це означає, що нам достатньо закинути на верхній рівень 2 зовсім невелику кількість атомів, щоб їх стало більше, ніж на майже порожньому рівні 1. Інверсія досягається набагато, набагато легше. Саме тому більшість сучасних твердотільних та газових лазерів працюють за чотирирівневою або схожою схемою.
Отже, ми пройшли довгий шлях. Ми навчилися створювати активне середовище, матеріал, який може підсилювати світло. Це величезне досягнення. Але сам по собі шматок такого матеріалу – це лише підсилювач. Якщо ми посвітимо на нього слабким променем, на виході отримаємо сильніший. Але ми хочемо лазер – пристрій, який сам генерує потужний промінь, а не просто підсилює чужий. Нам потрібно перетворити наш підсилювач на генератор, або, як кажуть в радіоелектроніці, на автогенератор.
І тут ми звертаємося до фундаментального принципу, спільного для багатьох галузей техніки. Щоб змусити підсилювач генерувати, потрібно організувати позитивний зворотній зв'язок. Тобто потрібно взяти частину сигналу з виходу підсилювача і подати її назад на вхід. Якщо коефіцієнт підсилення достатньо великий, щоб компенсувати втрати в цьому колі, система почне генерувати коливання самостійно, навіть без вхідного сигналу. В нашому випадку сигнал – це світло.
Як організувати зворотний зв'язок для світла? Дуже просто, за допомогою дзеркал. Ця конструкція називається оптичним резонатором. В найпростішому випадку ми беремо наше активне середовище і розміщуємо його між двома високоякісними паралельними дзеркалами. Одне дзеркало, заднє, роблять майже 100% відбиваючим, а інше, переднє, напівпрозорим. Воно відбиває, скажімо, 99% світла назад у середовище, а 1% пропускає назовні. Цей 1% і буде нашим лазерним променем.
А тепер зберімо все докупи і подивімося, як народжується лазерний промінь. Все починається з хаосу. Атоми в активному середовищі не тільки випромінюють стимульовано, але й просто спонтанно в довільних напрямках. Але один з цих мільярдів випадкових фотонів народжується в правильному напрямку, точно уздовж осі між дзеркалами. Він починає свою подорож і, проходячи через активне середовище, створює кілька своїх клонів. Ця невеличка група фотонів долітає до дзеркала, відбивається і летить назад. На зворотньому шляху кожен з них знову створює своїх клонів.
Відбувається лавиноподібний процес. Кількість ідентичних фотонів, що рухаються туди-сюди між дзеркалами, зростає експоненційно. Всі фотони, що летять хоч трохи вбік, швидко покидають систему. Виживають і примножуються лише ті, що йдуть строго перпендикулярно до дзеркал. І коли потужність цього світлового потоку всередині резонатора стає достатньо великою, частина його проривається назовні через напівпрозоре дзеркало у вигляді неймовірно вузького, впорядкованого і потужного променя.
Отже, підсумуємо. Щоб побудувати лазер, нам потрібні три ключові компоненти, три стовпи, на яких все тримається. По-перше, це активне середовище, сама речовина, в якій ми будемо створювати інверсну заселеність для підсилення світла. По-друге, нам потрібне джерело накачування, енергетичний насос, який буде створювати і підтримувати цю інверсію. Це може бути лампа-спалах, інший лазер, електричний розряд, будь-що, що може закачати енергію в середовище. І по-третє, нам потрібен оптичний резонатор, який забезпечить позитивний зворотний зв'язок, відбере правильні фотони і сформує з них вихідний промінь. Кожен лазер у світі, від крихітного діода у вашому комп'ютері до гігантських установок для термоядерного синтезу, побудований на цих трьох принципах.
І наостанок, давайте вийдемо за рамки суто технічного розгляду. Історія створення лазера – це не просто історія винаходу. Це історія про те, як глибоке розуміння фундаментальних законів природи, помножене на інженерну кмітливість, дозволило створити абсолютно штучний, нерівноважний стан речовини, а потім, застосувавши до нього універсальний принцип позитивного зворотнього зв'язку, перетворити ледь вловимий квантовий ефект на одну з найпотужніших технологій, що є у людства. Це змушує замислитись, скільки ще таких сплячих фізичних явищ ховається в законах природи, просто чекаючи, поки хтось знайде правильний спосіб створити для них потрібні нерівноважні умови і замкнути петлю зворотнього зв'язку. Це питання, на яке, можливо, доведеться відповідати вже вашому поколінню інженерів та науковців.